Перше, про що ми говорили, це такий негативний минулий досвід, який може фонить е, зараз в теперішню ситуацію. І е, це можна помітити в тих випадках, якщо е, ваша прокрастинація, вона е, обертається навколо ну, якогось певного контексту, я назову це так, да? Наприклад, там до лікаря ви ніколи не можете записатися, да? Або якщо це якийсь такий робочий момент, наприклад, з виступами пов'язаний. Ну, тобто, якщо ви помічаєте якусь повторювану ситуацію в одних і тих же обставинах, тоді е, можна собі задати питання, да, про це, про те, що таке відбувалося зі мною, чи я щось помічав, але е, загалом одному це важко зробити, е, і це може бути, ну, якісь певні травматичні переживання так само, тому краще з цим звернутися е, до психотерапевта.
Окей, тобто негативні ситуації, так? Далі ми з тобою говорили, пам'ятаєш, про проект. Я працюю на роботі, а потім я хочу ще реалізувати цей проект.
Тут про таку нечутливість е, до своєї втоми, свого виснаження, ну, взагалі до себе, да, неможливість помітити, що зі мною зараз відбувається. І часто про такий конфлікт потреб.
Угу. І теж терапевт може допомогти тут розставити пріоритети, визначити, да, їх.
Ну, як мінімум, помітити, що саме відбувається взагалі в широкому сенсі.